Далі, коли ви заходите вже у свій аккаунт, відкриваєте клас, з'являється ця поличка, на якій ви можете створювати книжечки. Тут, ось коли розгортаю я ось це меню заховане, тут є книги класу, мої книги, спільні книги, книги шаблони. От книги класу, я можу зробити свою поличку, діти її не будуть бачити, є спільні книги. От тут ще в мене немає нічого поки що, і учні так само. Отже, я беру свою поличку, як же створюється книжечка. Ось тут є плюс в правому нижньому куті, і я вибираю шаблон. Ось такий шаблончик книжки буде. Тут усе інтуїтивно, все зрозуміло. Тут я пишу, наприклад, назву книжечки «Дуже швидко весна», тут я пишу там себе. Далі я можу зайнятися дизайном. Ось, наприклад, я клікнула тут унизу в цьому шаблоні. Шаблонів у безкоштовному тарифі небагато, невеликий вибір. От ось тут унизу буде картинка. Я обираю якусь картинку там, так, і зберігаю її. Вона у мене стає сюди на місце. Тут я заливаю якимсь кольором, нехай буде синеньким. І все, ось така у мене виходить обложечка. Ага, тут іще можна, ось тут вибір є на яку тему. Наприклад, тут є буковки, тобто цілі, бібліотека велика тут можна, бачите, математична тема, техніка, в общем, повертаєте, футбольна тема і так далі. От можна за текстовим пошуком шукати, можна зняти себе, наприклад, от дозвіл треба на камеру, і можна завантажити якусь картинку за вашими там потребами. Все, обкладинка у нас готова, і переходимо на наступну сторіночку всередину книжки. Теж, як бачите, це платні тарифи, нам ось цей вибирати треба сторіночку, цей шаблон. Тут так само обирається картинка. Із галереї я візьму якусь природу, так, весняну, і зберігаю. І тут пишу той текст, який мені потрібно. Тут є обмеження 300 знаків, бачите, тут є. Якщо ви пишете спочатку там великими буквами, потім воно зменшується, бачите, але більше 300 не дасть написати. От тут можна, бачите, додати текст викладача написано, тобто тут ви можете оцінити роботу дитини, зауваження якесь зробити, допомогти в чомусь, підказочку зробити. От у мене були, ми коли друкували такі, робили, створювали книжечки, то діти тут свій текст вкладали, коли не вміщалося у них те, що вони хотіли туди розмістити, який текст, вони використовували і ось оці рамочки. Далі, створивши одну сторіночку, переходите на наступну і так далі на наступну. От, коли ви закінчите вже, можна весь час переглядати те, що ви створили. І в кінці так само можна переглянути, що у вас вийшло. І ось ця створена книжечка буде вже на моїй поличці. Що ви можете з нею зробити? Її треба відкрити, щоб з нею щось робити. Значить, ось отут я відкриваю справа є меню. Я можу, от якщо я дозволю користувачам переглядати книгу, то я включу цей бігунок, от, і у мене буде посилання на цю книгу. Якщо я, наприклад, створила книжечку якусь, яка дітям потрібна для уроку, може там завдання якісь, може якась пам'ятка, от, може текст, який вони повинні опрацювати, то я копіюю це посилання і даю дітям, вони матимуть доступ просто в мережі інтернет до моєї книжечки. Якщо я не хочу цього, то я не буду вмикати спільний доступ. От, тут можуть іще вони робити, якщо я поставлю галочку, якісь коментарі, відгуки свої, і додати на полицю я можу цю книжечку, дозволити їм додавати на свої полиці, ну, ми цього не робимо. Так, і ось у мене, наприклад, я поки що не даю їм доступ, у мене вже готова моя книжечка. Коли я сюди зайду ось на усі книги, так, то вона буде у мене на моїх, так, на моїй полиці книги класу, але класу я ще ніякого не створювала, а от у спільних книгах із дітьми немає цієї книжечки. Ще в налаштуваннях тут можна дозволити дітям копіювати цю книгу, коли вони будуть працювати в цьому ресурсі, і так само використовувати звуки, тобто або їм дати дозвіл записувати, або не дати дозвіл записувати аудіо. І Ось у такому вигляді. Бачите в редакторі, коли я можу редагувати цю книжечку, коли я її читаю, то ось такий вигляд вона має, такий бачитимуть її всі за тим посиланням, яке я даю. В наступному відео я запишу, як створити клас і залучити дітей до роботи.